Я Олександр Маркушин, мер міста Ірпінь. Від імені нашої громади запрошую взяти участь в форумі ReBuild Ukraine, який відбудеться п'ятнадцятого-шістнадцятого лютого в місті Варшава. Переконаний, що на цьому форумі ми не тільки проговоримо проблематичні питання України, нашого міста Ірпінь, але знайдемо шляхи вирішення і відбудови нашої України. Як ви знаєте, місто Ірпінь зупинило другу армію світу. Місто Ірпінь не дало ворогу зайти в столицю. Але за результатами цієї, цих бойових дій саме в Ірпіні місто пошкоджено більше ніж на сімдесят відсотків. Знищена критична інфраструктура. І ми сьогодні потребуємо вашої допомоги. Без даху над головою залишилося шість тисяч родин, які проживали в багатоповерхових будинках, та тисяча п'ятсот родин, які проживали в приватних будинках. Я впевнений, що завдяки цьому форуму, завдяки вам, ми зможемо відбудувати місто Герой Ірпінь. Я щиро вірю в вашу підтримку та допомогу. Слава Україні!